Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки дня. Почну з хороших новин. За офіційним повідомленням оперативного командування «Південь» на нашому напрямку нашими підрозділами закріплено успіх і звільнення населених пунктів Нововасилівка, Новогригорівка, Нова Кам'янка, Трифонівка та Червоне у Бериславському районі Херсонської області. Там тривають стабілізаційні заходи з реанімації соціальної та критичної інфраструктури. По всій лінії зіткнення на нашій ділянці фронту ситуація продовжує залишатися напруженою, динамічною, але повністю перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією повітряного командування «Південь», силами та засобами протиповітряної оборони на півдні України знищено щонайменше 4 ударних вертолети противника Ка-52. Також, за інформацією ОК «Південь», нашими ракетно-артилерійськими підрозділами знищено склад боєприпасів неподалік Дудчан, пункт управління та вузол зв'язку в районі Суханового. Ворог продовжує терор прифронтових громад. У Криворізькому районі вночі та вдень обстрілів не було. Проте у Нікопольському районі окупанти завдали чергових підлих ударів. Внаслідок обстрілів із ствольної артилерії РСЗВ «Град» та «Ураган», у тому числі із застосуванням варварських фосфорних вже запальних боєприпасів, у місті Нікополь отримали поранення дві жінки 80-го та 89-го року народження та маленька шестирічна дівчинка, яка в результаті поранення втратила обидві ноги. Просто шакали, яким не може бути виправдання. В Нікополі пошкоджено 5 п'ятиповерхових житлових будинків, 14 приватних житлових будинків, 15 господарчих споруд. Також у місті пошкоджені інші цивільні об'єкти та об'єкти інфраструктури. У Кривому Розі ситуація стабільна та знаходиться під контролем військової адміністрації та ЗСУ. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки. Забезпечено стабільну роботу всієї важливої інфраструктури, соціальних служб та міського комунального транспорту. Близько опівночі повністю відновлено електропостачання на мікрорайоні Північного ГЗК. Для цього було проведено справді величезну роботу, у тому числі побудовано нову лінію електромереж довжиною понад 500 метрів. Місто 100% зі світлом. Ще раз дякую всім, хто брав участь у ліквідації наслідків ворожого ракетного удару, насамперед енергетикам. Незважаючи на всі труднощі, Кривий Ріг продовжує дбати про вимушених переселенців, які продовжують прибувати до нашого міста.
Ця цифра 65 тисяч лише офіційно зареєстрованих біженців, реально близько 75 тисяч. Ми продовжуємо надавати їм допомогу, в тому числі і з розміщенням у містах компактного проживання, їх в місті зараз 86. Також надається медична, психологічна та інші допомоги. Наприкінці минулого тижня спільно з ЮНІСЕФ ми організували видачу 10 тисяч комплектів нового зимового одягу для дітей віком від 1 до 14 років із сімей вимушених переселенців. Вже понад 4200 діток отримали новий одяг. Також хочу подякувати криворіжцям, які надають для переселенців свої квартири за програмою «Прихисток». Вже понад 3 тисяч сімей криворіжців прихистили понад 9 тисяч переселенців. Допомога людям зараз дуже важлива. Коли люди, навіть перебуваючи в дуже важких умовах, одержують підтримку, вони ще більше вірять у свою країну і в те, що ми обов'язково переможемо. Шановні земляки, сьогодні зранку окупанти знову вдарили по енергетичній інфраструктурі у Кам'янському районі нашої області. Енергетики намагаються відновити обладнання, але є руйнування, серйозні руйнування енергосистеми нашої області, як і інших областей країни, дуже взаємопов'язані. Тому це з нами також взаємопов'язано. Ще раз нагадую, неухитно дотримуватись режиму суворої економії електроенергії. Містом на 60% знижено споживання по вуличному освітленню. Йде економія по електротранспорту та іншим напрямкам. Відповідно, відповідально підійшли до питання великі підприємства нашого міста. Молодці, дякую всім. Ще раз звертаюсь до підприємців та всіх мешканців міста. Також максимально заощаджуйте. Кривий Ріг – наш спільний дім. І від свідомості кожного залежить, буде він завтра з електроенергією чи ні. За рекомендацією Укренерго треба ставитись розсудливо до електроспоживання не тільки з 17 до 23, але й вранці. Ну, так званий утренній пік з 8:00 до 11:00. Економимо електроенергію, тому що зараз це надважливо. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили і запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу, і що я можу зробити завтра. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!